Посилка прийшла з міста Світловодськ від Нагорної Людмили. Я вже порозмотувала, тому що тут все було запаковано. Прислали мені солені гриби рижики отакі. Дивіться, які файні. Так? Тоді томатний сік мій улюблений, свіжовіджатий. Обожаю. Так, далі в нас що? Маслята, маслюки, гриби мариновані. Тоді опенічки, отакі файні, бачите, які гарні. Це в нас польські гриби. Бачите, зараз який сезон грибів, люди збирають і Олічки висилають. Це рижики. Ось, бачите, рижики мариновані. А я, до речі, жодного разу не збирала гриби, я тільки їх готую. Це білі гриби мариновані. Бачите, які файні, які красиві. Так, саме головне <laughs> помідори. Це я зараз буду відкривати, бо я дуже люблю помідори. Так. Це салат, тут я дивилася, це сольоні, це, виходить, зелений помідор, трошки червоний, багато чесничку, петрушечки, да? Такий салатик прикольненький. Теж таке люблю. Так, це спаржа у томатній пасті, якийсь салат. Я ще такі, звісно, не пробувала, зараз буду пробувати. Тоді баночку меду. Ось, дивіться, який мед класний. Кетчуп. Це кетчуп. Тут трошки на банках поподписувала Людочка. І дивіться, вялені помідори, і на баночки написала: «Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!»